Тільки чуємо свій розум, то е, ми можемо налагодити все. У нас може збуватися все, ми можемо себе зцілити, оздоровити, ми можемо стати щасливішими, ми можемо притягувати події. Тобто людина – це як частинка Бога. І ми творці своєї реальності, всього того, що ми маємо в житті, ми самі притягнули. Хтось це може назвати кармою душі, вибором душі, та? Хтось це може просто назвати досвідом, але якщо ми починаємо формувати свою реальність сьогодні, кожен день ми формуємо свою реальність думками, внутрішніми станами і нашими переконаннями. Наша картина світу в голові – це наше майбутнє. І це те, як ми живемо сьогодні. Хочете поміняти хоч щось – міняйте тільки себе. На жаль, чи на щастя, ми нікого не врятуємо, нікому нічого не поможемо, не зарадимо. Не... Ми можемо дати пораду, але все рівно вибір в кожної людини свій. Людина її цю пораду